Хвилина мовчання важлива, тому що ці люди е, віддали своє життя ради нас, е, ради дітей, ради нашого майбутнього. Важливо пам'ятати не тільки воїнів, які віддали життя за нашу країну, але й жертв російської агресії. Особисто в мене е, теж є е, близькі люди, які віддали життя за мою і всіх інших жителей України свободу.
В моїй родині є знайомий, котрий загинув ще коли почалося АТО у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому це, ну, дуже жахливо і це дуже тяжко. Хвилина мовчання – це важливо, щоб пам'ятати тих, хто, ну, віддав життя заради нашої держави, заради того, щоб ми жили в мирі та спокої.